Дорогі браття і сестри, продовжуємо чергову нашу науку про відпусти. Отже, вчора ми з вами розважали, яка є то різниця між тими християнами, які відкидають науку церкви і не вірять науку і не признають науку церкви про відпуст. І нами, християнами-католиками, які визнаємо і слухаємо Святої Церкви і користаємо з відпустів. Полягає різниця в тому, що протестантська течія, вона виключно базується на Святому Письмі. Християни-католики православні, ми базуємо свою віру також і на Святому Переданні. Тобто то, що говорили апостоли в усній формі, і опісля записали їх слова. Як розвивалася Церква Христова? Наприклад, життя Матері Божої після зіслання Святого Духа, Вселенські собори, які церква приймала рішення, свята літургія, розвиток її, розвиток церковної кари, набоженств, святих таїнств церкви. Оця церква все творила, діючи під впливом Святого Духа. Я є з вами, каже Христос, по всі дні, аж до закінчення віку, не залишу вас сиротами. Дух Святий діє в Церкві Христовій. І тому ми вчора так докладно розважали з вами про Вселенські собори. Що саме говорили Вселенські собори про відпусти? Від найдавніших часів церковні собори дуже чітко і виразно висловлювалися про владу церкви уділяти відпусти. Тож не дивно, що всі християни, знаючи цю науку, яку завжди голосили в католицькій церкві, вони її визнавали, жили нею. Звичайно, дорогі браття і сестри, що завжди було якесь недожиття. Воно було, воно було тоді, воно є сьогодні і воно буде після нас. Тому що дух злий, він не спить. Він сіє, так як Церква Христова сіє зерно, тверезу, добру науку, так злий дух сіє кукіль.
Але той кукіль злий дух може сіяти і вночі, але також той кукіль злий дух може, може сіяти навіть через деяке духовенство. Це не означає, що я кажу, що духовенство говорить зле чи робить, але це означає, що деколи ми можемо поступати, як апостол Петро, який налякався Христа, налякався двірнички, зрікши Христа. Є різні ситуації, так? І тому часто вороги церкви нам представляють, о, бачите, що той священик вчинив, що той єпископ зробив, що той патріарх зробив, церква є зла, ті попи є недобре, вони тільки хочуть наживатися і матеріально збагачуватися. Диявол дуже сильно працює. І тоді, і сьогодні. І тому неодноразово ми повторюємо і напоминаємо, коли біля Христа, коли Христові було найтяжче, коли Він вмирав на хресному дереві, з усіх апостолів був єдиний Йоанн Богослов. Всі налякалися, втекли, Петро зрікся, Юда продав. І воно зараз відбувається так, дорогі браті і сестри. І так буде. Але коли ми говоримо про церкву, то церква – це не є тільки священники, церква – це є містичне тіло Христа, ми всі є церква, так? Але навіть як хтось помиляється, не помиляється церква, а помиляється член церкви. Бо церква є свята, якою, якою керує і провадить Дух Святий. І тут є що непомильність. А люди, само собою, можуть помилятися, і то часто. І чи була на життя з відпустів? Само собою, що була, дорогі браття і сестри. І ми будемо про це говорити. Я то не скриваю, не хочу оминути цю тему. Вона є трохи неприємна, тяжка, але ми не можемо її замовчувати і не говорити про неї. Ну і тому сьогодні, що говорив святий Томас Аквіну про властиво відпусти? Він говорив, таким чином влада уділяти відпусти як спільні добра усієї церкви може належати лише тим, котрі силою Божого права керують церквою.
А цими управителями церкви силою Божого права є єпископи, як законні спадкоємці святих Христових апостолів у тісному з'єднанні з Папою Римським, котрий є наслідник святого Петра і є видимим головою усієї церкви, верховним пастирем усіх пастирів. Тож, коли єпископи управляють лише окремими єпархіями, то вони можуть уділяти відпусти, які є суддівськими діями, лише підданим собі вірним, що належать до їхніх єпархій. Проте Четвертий Латеранський собор, ця влада єпископів у справі уділення ними відпустів стала значно обмеженою. Стало це не лише через це, щоб таким чином успішніше і певніше запобігти надужиттям, але й для того, щоб був збережений більший церковний порядок і значення відпусту. За установленим звичаєм нині уділяти, ну, ця стаття, з якої я зараз читаю, відпусти отця доктора Бартишевського, на то тисяча вісімсот була друкована в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, такий був річник «Руський Сіон», письмо архієпархіальне. Ну, а то то є зміна тепер. Зміни є щодо того, хто мав уділяти які відпусти. Але тут ясно є сказано, що хто, що церква з папою і єпископи мали право уділяти що відпусти. Дальше, також є сказано, дорогі браті і сестри, що християни, з'єднуючись через видиму голову церкви одне містичне тіло Христа, можуть шляхом надолужень невидимого голови та інших членів отримати звільнення від особистої сплати дочасних гріховних кар. Проте Ісус Христос, даючи своїй церкві владу розподіляти вірним шляхом відпустів благодатний скарб своїх святих заслуг, не перестав бути володарем цього скарбу, а лишився ним і надалі, поставивши свою церкву лише його управителькою. Тож Христова церква, як така, не може самовільно розпоряджатися цим скарбом, вона не може його розкидати без причини, защедро і необачно уділяючи відпуст.
Вона, як кожний управитель, мусить у виконанні цієї святої, високої влади керуватися волею Ісуса Христа, який цю владу освятив і спасати вірних їм дав. Тому якою б великою ця влада церкви в управлінні цим скарбом не була, вона, однак, мусить зважати на це, аби привід уділення відпусту був поважним і справедливим, а також щоб діла, призначені до осягнення мети, тобто до одержання оголошеного відпусту, були відповідними. Так вчить, наприклад, папа Климентій четвертий. Цей скарб не схований у скрині, не схований у землі, але через святого Петра, держителя ключів, і через його наслідників, своїх намісників на землі, передав Христос для спасенного роздавання вірним і для милосердного користування тим, які щиро каються і сповідаються з особливіших і поважних причин, як для повного, так і для часткового відпущення дочасної кари, що за гріхи належиться. Тому ще раз хочу вам пригадати, можливо, хтось пізніше війшов і не слухав наших початкових проповідей. Отже, що таке є відпуст? Тобто, коли людина згрішила, так? Для цього потрібна тайна покаяння, свята сповідь. Виконати п'ять умовин святої доброї сповіді. Висповідатися перед священником, отримати розрішення. То ми говорили, що відпустите і буде вам відпущено. Прийміть Духа Святого, каже Христос. Але дочасна кара за гріхи. Ми її спокутуємо тут на землі через хрести, терпіння, духовну боротьбу, випробування різного роду. Але якщо ми не спокутували тої дочасної кари тут на землі, то коли ми помираємо, душа наша йде в чистилище.
Пам'ятаємо, дорогі браття і сестри, весільний банкет. І коли цар зайшов, він побачив, що один із слуг не мав весільного запрошених, не мав весільного одягу, святочного одягу. І він сказав слугам взяти його і вкинути, викинути, вигнати із того бенкету. Тобто ніщо нечисте не може оглядати ясність Божого обличчя в Царстві Небесного, поки наш одяг, одяг нашої душі не стане біліший від снігу, ясніший від сонця. І тому те місце, яке ми називаємо чистилище, це є місце очищення нашої душі. Тобто Бог простив, священик простив гріхи ім'я Ісуса Христа. Людина збудила жаль за гріхи. Але дочасна кара, вона залишається за нами. Так як ми говорили, пам'ятаєте, Давид цар. Бог йому гріхи простив, але син його помер. І тому, коли ми молимося за душі в чистилищі, є ота практика, а саме відпуст, повний відпуст жертвувати, чи відпуст взагалі жертвувати за душі терплячі чистилищі. Тобто кожен із нас молиться за своїх померлих, допомагає або загально за душі чистилищі, і їм допомагає, щоб та кара, яку вони перебувають, наприклад, душа може перебувати там в тому духовному світі інше літочислення, але, наприклад, наше земне літочислення сто років, то ми можемо через наші молитви, жертви і відпусти пожертвувати за ту душу і скоротити її терпіння вогню чистилищному. Тобто я ще раз сьогодні пригадую для тих, які, можливо, нас скоріше не слухали, або ви, можливо, ну, забули, а я вам сьогодні пригадую, що таке буду, будете говорити відпуск, відпуск, ну що то за відпуск? Так, ще докладно ми будемо говорити. Це є трохи тяжка тема, але вона є дуже важлива. І тому ми так детально її розбираємо, щоб показати, що то є тема Церкви Христової, що то не вигадка десь там середньовіччя, бо так комусь сподобалося. Ні. Це є наука Церкви Христової.
І тому святий Тома, описуючи, властиво, це він, той визнатний, видатний богослов, теолог, то він властиво е, критикує, коли е, було надужиття е, з прикладу матеріального зиску. Будь-яке користолюбство противиться святости відпустів і було б їх найбільшою зневагою. Будь-яке користолюбство противиться святости відпустів і було б їх найбільшою зневагою. Саме тому Тридентинський собор виразно наголошує, що відпусти не лише не повинні уділятися дармо, а що їх належить уділяти в такий спосіб, що про будь-які матеріальні зиски навіть не могло виникати найменшого сумніву. Чи була ця причина? Була, дорогі браття і сестри, і ми будемо говорити, про що виступав Мартин Лютер, який не зрозумів до кінця науки церкви, або дивився тільки то, що окремі церковники надуживають, надуживають. І тому це була така небезпека. Разом з тим було б справедливим і розважливим уділяти відпусти лише з єдиною самолюбною метою, щоб люди користувалися ними як засобом для швидшого звільнення від особистого терпіння дочасних гріховних кар. Справедливим і розважливим приводом уділення відпусту є навернення невірних, викорінення єресей, піднесення Святої Католицької Церкви, спокій і єдність між християнами. І саме ці причини згадуються зазвичай у папських відпустах булих. І тому бачимо, що ціль відпустів є насамперед духовне наше життя. Ну, і виникає питання, чи можна при уділенні відпусту мати на меті також і певне земне добро? Так, але воно повинно бути пов'язане з духовним добром. Так можна, наприклад, уділити відпуст у наміренні відвернення якогось спільного нещастя. Адже нічого не діється без Божої волі. Тож ми, користаючись оголошеного відпусту, очистившись від наших гріхів щирою сповіддю, могли б повнотою, повною мірою усмирити Божий гнів. Це ми робимо добре діло, а церква, надаючи нам нагоду до цього доброго діла, шляхом оголошення відпусту, мав би в нагороду за нашу мов би нас, нагороду за нашу ревність, виявляє свою чудову і благогодну мету. Церква також уділяє окремим людям відпусти з важливих приводів, а саме, щоб їх спонукати до побожності або в ній зміцнити, щоб у такий спосіб висловити їм визнання їхніх заслуг для добра церкви і ще більше зміцнити їхню прив'язаність до церкви, щоб приймати їм допомогу в їхній духовній боротьбі. Ось таку чудову мету мала церква перед очима, уділяючи в перших століттях окремим каяникам відпусти за заступництвом святих Христових сповідників і мучеників. Тобто, дорогі браття і сестри, ми сьогодні переживаємо той ювілейний рік. Вже пішов третій місяць, третій місяць, січень, лютий, березень. Але я думаю, що з вас дуже хто мало скористав із тих відпустів. Тому, можливо, ви не знаєте цього, не знаєте, як то, наприклад, правильно зробити, в якому то стані має бути душа. Хоч отець Богдан попередній проп, скоріше, він вам детально розповідав. Але я буду старатися, наскільки то можливе, щоб дійсно ви усвідомили, зрозуміли, і ми збирали той великий скарб, який нам дає Церква Христова. І для себе, і також для наших ближніх, а найбільше жертвувати за душі, які терплять в чистилищі. Уявіть, сьогодні війна, скільки загинуло воїнів. Так, ми визнаємо, що вони є герої, вони віддали своє життя за державу, народ і цивільне населення. Але пам'ятаємо, що то також є таємниця, бо людина могла бути, ну, то є війна, так? Там є вбивство. Хтось міг бути в стані ласки, освячаючий в жалю, хтось ні. Це є дуже поважна справа. І тому, якщо та душа воїна терпить чи на цивільної, скільки ми б могли допомогти нашим воїнів, щоб визволити їх з чистилища, щоб вони оглядали ясність Божого лиця в Царстві Небесному. Це є дуже важливо. І тому церква дає нам таку нагоду, щоб ми, ми щодня, бо ми щодня можемо отримати, якщо маємо, звичайно, такі можливості, відпусти повні.
І пожертвував цей ювілейний рік за наших близьких, рідних, за воїнів і за всі душі, які терплять в чистилищі. Церква молиться, само собою, щодня, тобто коли є святі літургії за усопших, ми згадуємо і молимося і за воїнів, і за цивільне населення. Але відпуст повний, наданий, це визволення з чистилища. Як це відбувається, це і так дійсно таємниця Божа. Кому цей відпуст припаде, кому Божа справедливість чи радше Боже милосердя уділить, йому одному відомо.